Всім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео поговоримо про те, що робити, коли немає сил і як можна перезавантажитись досить швидко, приблизно за один або два дні. І коли довкола сіро, дощить і погана погода, де віднайти натхнення і як його створити для себе. Отже, невеличкий влог про Івано-Франківськ, нашу п'яту річницю весілля, повільні вихідні і перезавантаження. Осінь почалася з дощами і не дуже хорошою погодою, а також знизився темп мого життя, тому що переїзд автоматично забирає сили і хочеться трохи відновитися. І сьогодні я хочу поділитися декількома своїми правилами або так званими хитриками, <laughs> як по-новому називають лайфхаки, як можна додати собі сил за досить короткий період часу. Розкажу трошки про Івано-Франківськ. Це одне з моїх улюблених міст на заході нашої країни. Воно тихе, спокійне і по своєму темпу дуже пасує мені. І перше правило, яке сьогодні хочу вам показати і розказати, це провести один день тільки для себе і робити те, що вам хочеться, а не те, що потрібно. Отож, ми з Вітєю вибрали для себе це місто для того, щоб відсвяткувати річницю нашого весілля, а точніше п'яту річницю нашого весілля, і просто один, півтора, два дні робити тільки те, що захочеться. Багато їсти, багато гуляти, багато навіть сидіти в телефоні, якщо хочеться. Не обмежуйте себе ні в чому і дозвольте собі побути із собою. Ми обрали також дуже класну, тихеньку, але в тому ж е, сенсі дуже центрову квартиру в самому центрі Івано-Франківська, яка допомогла нам далеко не ходити, зекономити час і просто перезавантажитись, тому що ми хотіли відпочивати. Вперше за великий час я дозволила собі просто читати книгу і нікуди не поспішати. Passage Apartments, так називається наша квартира. Якщо потрібно, то ми бронювали на букінгу. Дуже мінімалістично, дуже гарно і дуже-дуже-дуже спокійно. Отже, перше правило – робіть, що вам хочеться. Моє правило номер два – це просто побути в тиші. І це неймовірно важливо. Я трохи загорнулася в кокон, тому що тут досить холодно, але тут неймовірно затишно і вже хочеться кудись піти гуляти. Насправді хотілося просто один-два дні якогось такого перепочинку, коли нічого не робиш і просто читаєш книги. Ми приїхали в цю квартиру, а тут ще й книга про медитацію.
У нашій квартирі я знайшла ось таку книгу Корі Мускара «Не прогавте свого життя» і провела просто безтурботні багато-багато годин, читаючи книгу. Перейдемо до правила номер три – відпочити від техніки. Звичайно, що мені хотілося зробити фото, відео, знімати, але все ж таки я дозволила собі не брати з собою ноутбук і не працювати. Було багато паперових книг, ці чарівні журнали, які просто гортала і торкалась і нюхала ці сторінки. Старалась менше часу проводити в переписках з рідними, з колегами, а просто, просто бути. Це важливо. Четверте правило – побути туристом у своєму місті. Не обов'язково вам кудись їхати. Можна просто відкрити для себе своє місто, позгадувати дуже приємні локації, моменти, якісь спогади, які пов'язують вас з цим містом. Можливо, піти в якийсь інший район, в якому ви ще не були. Просто гуляти і насолоджуватися, дивитись на все новими очима, навіть незважаючи на дощ чи погану погоду. Повірте, ви відкриєте багато нового.
Вже погуляли, але сьогодні погода не дозволяє нам сильно по вулиці ходити. Хоча дощик перестав і вже все не так погано. Намотуємо коло по Івано-Франківську, але ми вже тут були стільки разів, що здається, що тут вже все знаєш і все здається таким крихітним і маленьким, але все одно дуже затишним.
Ще у Івано-Франківську є дуже-дуже гарна кав'ярня, Делікація, де ми провели декілька годин, просто читаючи книгу, і кожен займався своїми справами. І тут виконувалось моє правило номер п'ять. Це зменшити комунікацію, якщо це потрібно. Насправді ми з Вітєю дуже багато часу проводимо разом, але не завжди ми про щось говоримо. Іноді ми просто сидимо в кафе, я читаю собі свою книгу, він читає щось своє, і ми не говоримо. Я дуже багато часу проводжу в комунікації, іноді мені хочеться її просто зменшити і нічого не обговорювати, особливо якщо це стосується війни. Тому якщо ви відчуваєте, що вам хочеться просто побути в тиші, навіть з людиною, це нормально. Головне, щоб у вас така була людина поряд, з якою можна навіть помовчати, і це буде окей.
Отже, наші такі короткі вихідні в Івано-Франківську були досить перезавантажуючими. Мені вдалося відключитися від зовнішнього світу і трохи більше зануритися у свій внутрішній світ і спостерігати за красою довкола, з усіма її деталями, кольорами, запахами осені. Дуже сильно цьому сприяла наша домівка на один день, в якій ми побули, і яка дозволила просто розслабитись і відпочити.
Серйозно? Годину.
Наостанок нашої подорожі ми випили смачного чаю у японському ресторані і поїхали назад додому. І я не могла не зупинитися на яблучній фермі. Я попросила Вітю просто зупинитися ось тут, вийти і погуляти між цими чарівними і неймовірними яблучними деревами. Це такий сигнал і символ осені для мене. Це теж було таким класним моментом поїздки, який ми не планували, який вийшов досить спонтанно. Отже, бажаю вам гарного перезавантаження на вихідні. Не плануйте нічого особливого, дозвольте собі просто бути і відчути повільний темп цього життя.